Друзі, всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! В цьому відеоролику хотів би поділитися деякою інформацією. На протязі цієї неділі, яка вже дуже скоро закінчиться, в мене в планах було мати зустріч з Громовим Валерієм Олександровичем, доктором теології, перекладачем Біблії, відразу після лекцій, після мого викладання предмету «Тюремні послання апостола Павла» в Рівенській духовній семінарії академії. Дяка Богові, все так і вийшло. Я мав зустріч, спілкування з Валерієм Олександровичем. Я був з ним не один, були інші брати-служителя, які були поруч, з якими ми мали це спілкування. Нас дуже добре прийняли, гостинно. Дружина Валерія Громова зробила дуже смачну вечеру. За це я дуже вдячний. Більше того, Валерій Олександрович подарив мені кілька книг. Перше, скажімо, це Новий Заповіт, його переклад, Вічне Євангеліє, Псалми. Я про нього чув, але не мав змоги ще придбати, не так просто його було знайти. Але він мені подарував нього. І ще одну книгу він мені подарував. Дуже дякую. Я свій цей відеоролик назвав так: «Розмова з доктором богослов'я, перекладачем Біблії, Вічне Євангелія Громовим Валерієм Олександровичем. Про що домовились». Так як я і раніше не один раз контактував з Валерієм Олександровичем, ми вже мали домовленість про те, що я візьму в нього інтерв'ю у відкритій студії. Зробити швидко, як думалось, не вийшло, в силу багатьох причин. Одна із причин – це та, що Валерій Олександрович дуже часто буває дуже сильно зайнятий, має багато поїздок, його кличуть в різні церкви, інші місця. Були моменти, коли йому більш виходило знову, мені не виходило, я був в іншій країні, і так у нас справа відклалась. В цій розмові ми підтвердили те, що все у нас в силі. Ця зустріч, вірю, наблизила реалізацію цієї ідеї, яку я довший час виношував. Більше того, в мене ще більш покращилося бачення, як це зробити, що включити в наше інтерв'ю, про що поговорити, що обговорити, на що звернути більше уваги.
Питання, які були у студентів, які вони не проти були б, щоб я задав Валерію Олександровичу, я не мав можливості задати в силу характеру нашої зустрічі. Оскільки це перша моя зустріч така відкрита з ним. З цієї зустрічі я особисто ще більше переконався в тому, що Громов Валерій Олександрович достатньо вчена людина, має великий багаж знань, і в ході його мови я побачив, що в нього дуже хороша пам'ять, і я вірю, що у нас вийде багато про що поговорити, звернути увагу на дуже такі, можливо, цікаві деталі, які важливі, і я десь переконаний, що це інтерв'ю, яке є в планах зробити, воно буде для збудування багатьом. Зі своєї сторони я готуюсь по можливості, і дасть Бог, скоро з його допомогою я зможу втілити свою ідею, можливо, навіть і в наступному місяці, цебто в грудні. І у мене на YouTube-каналі моєму буде доступне наше спілкування, інтерв'ю. Всі мої підписники можуть переглянути нього, і навіть інші брати-сестри, які ще не підписані на моєму YouTube-каналі, вони матимуть можливість почути, побачити нас і також збудовуватись. На цих словах я хотів би завершити свою коротеньку промову. Хай всіх вас, шановні, Бог благословить і мене в тому числі, і збереже. Цей непростий час для України, для нас, українців. До нових зустрічей. З Богом!